Ще одна виграна справа по МФО, де ми виграли справу з компанією Колект Центр. Тисячі позовів зараз знаходяться в судах, багато людей звертається по цій компанії, вони скупають не дуже якісні борги, і в даній справі ми змогли зменшити суму заборгованості та майже втричі, наскільки я гадаю. Ось зараз ви перед собою бачите номер справи і бачите це рішення суду. Його, до речі, не оскаржували. Це у нас Кобеляцький районний суд Полтавської області, клієнт був з Полтавщини. Ми знаходимося в Запоріжжі, але ведемо справу по всій Україні. Бачимо, в нас звернувся до суду компанія Колект Центр, представник відповідача Працьовитий, це я. І в грудні 2024 році вони звернулися з позовом МФО, яке було укладено на сайті з відповідним номером через одноразовий підпис. А суди, на жаль, зараз такі одноразові підписи визнають і по ним виносять відповідні рішення. І в зв'язку з укладанням договору просили стягнути 20 тисяч гривень заборгованості, з них 6 тисяч гривень це було тіло кредиту, а також 14 тисяч гривень це були відсотки. Ми відповідно визнавали фактично обов'язок повернути тіло кредиту, але відсотки, які були нараховані в два рази більше тіла, ми не визнавали. Також ми не визнавали вимоги щодо стягнення 9 тисяч гривень витрат на адвоката цієї компанії, оскільки позови вони пишуть однакові, лише циферки міняють, але 9 тисяч гривень за написання позову просять. Наші послуги, до речі, коштували набагато менше, хоча роботу ми зробили набагато більше. І ось ви бачите, яким великим було рішення суду, скільки багато було роботи проведено. І основною нашою підставою для зменшення боргу було те, що кредит видавався на 30 днів, а відсотки нараховував кредитор майже рік. І це, на нашу думку, було незаконно, враховуючи умови договору. Звісно, суд з нами погодився, бо в нас велика практика з таких справ, і ухвалив позов задовольнити частково. І стягнув замість 21 тисячі гривень, як зазначав вище, лише 6109 гривень, з яких 6 тисяч гривень це було тіло кредиту та 13 гривень це відсотки. Тобто, уявіть собі, замість 14,5 тисяч гривень по відсоткам стягнули лише 13 гривень. Тобто суму відсотків зменшили майже в 1000 разів. Тому, якщо у вас є питання по кредитам великим, маленьким, неважливо, звертайтеся до нас, будь-який кредит ми зможемо зменшити до справедливого розміру.